Протягом 25 років український журнал «Перевал» писав про культурно-мистецькі заходи, громадсько-політичне життя і український край. «Перевал» спілка письменників визнала одним з найкращих журналів України. Перший редактор пригадує, як спільно з редколегією обирали назву.
Це було символічно, адже це був початок 90-х, закінчення радянської системи. І це був як перевал. Ми вірили в те, що ми от подолаємо цей перевал і дійдемо до кращого життя. До речі, я до цих пір вірю в це. І мені здається, що назва журналу вибрана правильно, тому що він живе 25 років.
За 25 років незалежності в Україні народилися сотні нових видань, більшість з них занепали. А «Перевал» існує і досі, його читають навіть за кордоном.
Збільшилася автура і від закордонної автури до нашої, від лауреатів Нобелівської премії до лауреатів Шевченківської премії. Я кажу про те, що це журнал, який має своє обличчя, який має свій характер, який має свій почерк. І я дав би Бог, щоб цей почерк, цей характер і цей настрой зберігся надалі.
У житті «Перевалу» був період, що він опинявся на грані виживання, та завдяки підтримці обласної ради його видають і потепер.
Письменники, однодумці, краєзнавці, митці краю. Бачимо майбутнє перевалу, оскільки час роздержавлення, але я гадаю, що сильних світу цього стане ума розуму, щоби зберегти цей часопис, який є міцною цеглиною у підмурівку української держави.
Часопис видається у формі книжки, та вже з нового року він набуде форми журналу. Ліліана Хомишин, Дарія Киба, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.